А чи спадало колись на думку, що звичайна дитяча пісенька може стати тим самим ключиком, що відкриє дитині вільне мовлення? Сьогодні ми зануримось у цей дивовижний зв'язок між музикою та словами. І цей зв'язок, до речі, може кардинально змінити підхід до розвитку мовлення. Отже, чи може якась проста мелодія справді розблокувати мовлення? Ну що ж, давайте розбиратися, як це все працює. Обіцяю, сьогодні прозвучить кілька простих, але, повірте, дуже дієвих прийомів. Почнемо з самого початку. Зв'язок між музикою та мовленням – це, знаєте, не просто якась красива теорія. Все набагато глибше і базується на тому, як наш мозок взагалі обробляє звуки. І от зараз ми побачимо, в чому ж тут секрет. Так от, в основі всього лежить така штука, як фонематичний слух. Уявіть, що це така собі суперсила нашого вуха. Вона дозволяє розрізняти найдрібніші звуки в мові, ну, наприклад, «д» і «т». І музика – це, мабуть, найвеселіший у світі тренажер для цієї суперсили. Гаразд, але як саме музика може натренувати цей слух? А все просто. Існують три дуже конкретні механізми, за допомогою яких музичні ігри буквально цеглинка за цеглинкою будують мовлення. Це, по суті, справжній фітнес для дитячого мозку.
І так, по-перше, це ритм. Коли дитина плескає в долоні в такт, вона ніби на дотик вчиться відчувати, як слова діляться на склади. По-друге, це спів. Він чудово тренує дихання, робить його плавним, а це ж основа чіткої вимови. І по-третє, слухова увага. Це те саме вміння, яке допомагає відрізнити «ш» від «с» або почути звернення в дуже галасливій кімнаті.
Ну все, теорії достатньо, переходимо до практики. Зараз ми розберемо три неймовірно прості гри. І знаєте, що найкраще? Для них не знадобиться нічого, крім вашої уваги і, звісно, бажання трохи повеселитися.
Отже, перша гра, назвемо її «Вушка-детективи». Вона ідеально підходить для найменших. Головна мета тут – навчити дитину розпізнавати звуки навколишнього світу. Як шелестить папір, як дзвенять ключі – це, по суті, перший крок до того, щоб потім так само легко розпізнавати звуки вже у словах.
Ідемо далі. Наступна гра – «Ритмічне ехо». Тут ми вже працюємо з відчуттям ритму і вчимося розпізнавати патерни. Це надзвичайно важливо, бо, якщо задуматись, наша мова – це і є система таких от звукових патернів.
А тепер рівень для просунутих. Спробуйте не просто ритм, а проплескати ім'я дитини чи будь-яке слово по складах. Наприклад, «малина» – це три плески, або «апельсин» – теж три. Ось так дитина на практиці починає розуміти, як слова складаються з маленьких частинок.
І третя гра в нашому списку «Диригент настрою». Вона не просто весела, а й надзвичайно корисна. Ця гра тренує саморегуляцію, вміння вчасно зупинитися і сконцентруватися. І це, до речі, може бути дуже ефективно для діток з гіперактивністю або навіть при заїканні.
І тут, звісно, виникає логічне питання: а де ж на все це брати час? Та є чудова новина: спеціально виділяти час і не потрібно. Музику можна дуже легко і природно вплести у звичні щоденні ритуали.
Ну, наприклад, спільний спів у машині дорогою до садочка. Це ж не просто розвага, а прекрасне тренування для язика та губ. А кухня – це ж просто скарбниця звуків, каструлі, ложки. Це не безлад, а справжній кухонний оркестр, який розвиває координацію. І навіть кілька хвилин тиші, коли ви разом прислухаєтеся до звуків за вікном, можуть стати потужною вправою.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найголовнішого правила. Забудьте про правильно чи неправильно. Головна мета – це радість, це задоволення від самого процесу, від звуку. Коли дитині весело, коли вона не боїться помилитися, слова починають з'являтися ніби самі собою.
І наостанок є одна маленька, але дуже дієва хитрість. Можна сказати, секретна зброя у боротьбі зі складними звуками.
І ось вона, ця порада. Все геніально просто. Якщо дитині не вдається вимовити якийсь звук, ну, наприклад, «р», не треба змушувати повторювати його знову і знову. Спробуйте його проспівати, просто на мотив якоїсь улюбленої пісеньки. Справа в тому, що спів розслабляє м'язи обличчя, і звук може вийти набагато легше. Це може стати справжнім проривом.
Отже, тепер у нас є цілий набір чудових інструментів. Тож з якого звуку почнеться музична пригода вже сьогодні? Головне пам'ятати, кожна гра, кожна пісенька – це не просто розвага, це маленький, але такий важливий крок до великого світу слів. Експериментуйте, веселіться, і результати точно здивують.